Історія цієї книги почалась із зошита. А зошит почався з традиції наших пращурів складати і записувати плєси та коліди, а під час свят заходити з ними до кожної хати в селі, несучи дух Різдва за допомогою музики та спільного обряду. Ми хочемо розповісти вам про хлопця, любов до традицій якого наштовхнула на питання: «А де наш зошит?» Село Криворівня розташоване у Івано-Франківській області. Це місце здавна притягувало до себе видатних людей, таких як Іван Франко, Михайло Грушевський, Станіслав Вінценз, Михайло Коцюбинський, Сергій Параджанов. Саме з цих місцин є зошит, про який йде мова. Село розділене на декілька присілків, кожен з яких має свою групу колядників, яку називають табо́ра. Кожна табо́ра має свого провідника – береза. Саме він зберігає зошит з колідами і плєсами, який потім передається з покоління у покоління. Укладач книги, про яку ми розповідаємо, питає, де знаходиться основний зошит, який належав його табо́рі. Але виявилося, що зошит зник ще у 2000-х роках.
Отець Іван, вітаю.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Вітаю тебе. Що там в тебе новенького?
Якраз нарешті доробив свою роботу.
Це то так, як булочка свіжоспечена, ще пахне піччю, так?
Йо.
Так, то що, може, сядемо поговорити? Добре, ти бери той стілець, я цей возьму. До речі, ти знаєш, я придумав про Діда Мороза там інакше тепер, що не йшов тим лісом Дід Мороз, а якось я був придумав, що Святий Миколай, що там ішов тим лісом і ялиночку приніс, так що все нормально. Реабілітували Святого Миколая, а ти коляду реабілітуєш.
Криворівня – це центральна частина Гуцульщини. Криворівня – це одне з таких сіл, що на Гуцульщині таких сіл небагато, як Криворівня. І тут збереглися майже всі християнські традиції, але особливо сильно збереглася гуцульська коляда.
Коляда у наших краях, тут на Гуцульщині, це якийсь такий особливий, це ритуал, це звичай, чи як то назвати, але він якось так органічно вплетений у життя верхівських людей. У Криворівні колідники ходили до 60-х років.
Десь там на віддалених присілках ходили і пізніше, але переважно не в гуцульському вбранню, бо то була комуна, що нищила все святе та й духовне. А тут 30 років фактично колідники не ходили. Відновлення колідників у Криворівні, як я то пам'ятаю, був у нашому селі такий чоловік Василь Покек, Клямив, так за нього казали. Прийшов на свято Николи 19 грудня 88-го року сюди до нас, геть з іншого присілка, і каже: сьогодні в церкві сказав священник, що треба йти в колідники. Це було велике діло для села, бо що ж почалося нове. Тобто не нове, майже забуте старе. Ми репетиції робили в 88-му році, а вже Різдво 89-го року. І пішло дві партії. На другий рік вже пішло 4, на третій рік пішло 6. І так поваленьки ця традиція якби відродилася, і вона вже так се відродила добре, що навіть зараз у селі щось таке се відбуває, що навіть більше як можна було очікувати.
В другому саду райські пташечки. Радуйся, радуйся, земле, син народився.
Я вже багаторічний, можна казати, береза. Вже можу йти, стаж є, може, ще більше треба стажу. Почали ми ходити в колідники з 91-го року, а збиралися ми, дуже важко збиралися і організовувалися. Я ходив до хлопців, до чоловіків, просив, і ми готувалися, можна казати, до цієї події перших колідників цілий місяць. Збиралися майже кожного вечора. Я старався так, аби були такі коліднички голосисті, аби то була в коліді гармонія, аби воно западало до душі. Ну і так пару років ми збиралися, але менше вже, бо це ми вже зробили ривок, стартували.
Ей, гуляймо, браття, у горах високих, Тут є наша воля і влада.
Але завжди є якась загадка. Я думав над тим, а чому саме в Криворівні це збереглося. Я думаю, що цю загадку можна розв'язати, якщо читати Коцюбинського «Тіні забутих предків». Він був 3 літа тут в Криворівні і назвав, що тут явно видно, що гуцули – сонцепоклонники. Тобто гуцули – це люди, які моляться десь там у глибині душі, на підсвідомості, вони моляться до сонця.
У мене було досить багато записів колід, бо я з малого любив собі в діда, у баби щось записати у нецілих 15 років, коли приходилося навіть березувати. А коло тебе сидять люди 60, 65, і вони тебе слухають. Це найінтересніше.
Береза відповідає за коляди, це є суто берези обов'язок колядувати. А у коліді є ще, у колідників є ще вибірця. Вибірця відповідає за дисципліну і відповідає за збір колідників.
Зараз такий є підйом от від 90-х років, що саме коляда в нас ще не, ну, так би мовити, не пропадає. Бо і в деяких селах є зараз також в 90-х роках дуже масово відновилося колядування, а потім вже заглохло і майже, майже, майже лише деякі поодинокі такі гурти є у деяких селах. У нас, слава Богу, на кожному присілку є. Ну, правда, це, я хотів би сказати, що це завдячуючи ще і нашому отцеві.
Ніхто ще не видів. Я перший раз увидів сьогодні.
Файно.
Та й хочу показати вам.
Файно. Ога. Опа. Це файно, знаєш, дивися. Тут, де мало би бути лице, то ти написав, аби се не загубило, аби лице се не загубило наше. Ну, файно.
До речі, так.
Кілько ти часу над цим працював?
Та ще туди, як того року брав у вас ту книжечку перед тим Різдвом.
Ага. Фактично рік, можна сказати.
Ну та, але з паузами.
Артеме, ну, два питання. Перше, як ця булочка пеклася, цей хлібець, так? Щоб він став придатний для споживання.
Так, і на що тобі це?
Знаєте, для мене колідницький зошит десь подібний до молитвенника. Мені доводилося видіти зошит такого старого берези Івана Зеленчука Ганиного. У тому зошиті колідницькому є коляди, записані від людей, які народилися 1870 роки. І коли Артем мені приніс лише, ну, фактично воно вже було майже готове до видання, то я зрозумів, що кожна колідницька партія може мати таку книжку.
Мене осяйнула думка, щоб я у батька переписав ті коляди, які колядували у нас у Криворівні, особливо на цьому присілку Заріччя, бо батько був, ну, березою, який тут колядував на Заріччі, і він знав багато колядок. І я то записав, і слава Богу, що я і про нього навіть і забув. А так десь перед тим, як Артем приходив до мене, то я в паперах порився і знайшов той зошит. Та й думаю, нехай він буде під руками. І через кілька днів приходить Артем і, ну, завів розмову, що він готує таку книжку, де будуть зібрані колядки із нашого села. Я признався, що в мене є така книжка, то вірніше такий зошит, що може він там знайде ті колядки, які він ще не мав там у тому, де він вже збирав. Слава Богу, що помогло.
Я вважаю, що цей крок, невеликий крок, бо книжка не має 1000 сторінок, невеликий крок, але абсолютно правильному напрямі. Чому? Тому що є такі колідники, які знають такі тексти коліди, що якщо в них не записати цю коляду, то він забере з собою на той світ. Честь і хвала Артему за те, що він все ж таки зробив це, бо від ідеї до реалізації завжди дуже багато кроків. Тому я навіть дякую, що ви мене, щоб я це якби поблагословив. Я не маю морального права благословити це. Чому? Тому що я думаю, що це благословіння мав би робити Іван Зеленчук, головний береза села Криворівня. А я як науковець можу сказати, що те, що записало, не пропаде.
Так, мені, що молоді люди починають складати коляди, мені це дуже подобається, бо я вже говорив, що Колись писали, бо писали, а тепер уже молоді люди, вони грамотні.
Але що мене особливо в цій книжці отак сколихнуло, коли Артем сказав, що а тут є ще одна чи дві коліди, що я складав, а ще є одна чи дві коліди, що складав Станіслав Матаржук. А ну, а це хлопці молоді, це хлопцям
Наші учні.
років навіть одному 20 нема, одному трішки 20 минуло, здається. Але це не тільки класні тексти. У тій коліді є і поезія, і традиція, і класна думка.
Ми дуже горді, що саме такі молоді хлопці, значить, не тільки те, що вони зібрали і збережуть надбання попередніх поколінь, але і самі створюють.
Написання нових коляд – це дуже добре. Ну і зараз в часі війни, ще з часу 14-го року, також, ну, от якось щось таке відбувається, що от в тобі воно якось, ти цим, якби, як це сказати, як вагітнієш. І воно вже в тобі також якось воно, є таке слово вурдиться, знаєте, коли брендзу глядиш, там сир. Отак, і так воно з тебе, ну, якось так виринає.
Бачите, збережено делікатно, що діалект наш, точніше мова наша збережена. Файно.
Так більш для зрозумілості то міксував діалект із літератури.
Ну, так, власне, дивіться, що ми ж так і говоримо насправді зараз.
Раз.
Дякую.
Незлавні газди з гори в Карпатів, ми прийшли до вас колідувати.
Саме це змусило молодого автора віднайти, зібрати, укласти та доповнити записи, аби вони лунали не тільки на Гуцульщині, а й за її межами. Аби традиція доносила дух Різдва до вашого дому, а музика та спільний обряд розповсюджувались. Аби вони не загубились.
Радість возвістив, радійте, люди, вже язичества більше не буде. Ми коліднички, висланці Божі, гості желані, гості прихожі, ми коліднички з високих гор.